До вітального слова запрошується міський голова Гук Анатолій Ілліч. Просимо.
Шановні лікарі, фельдшери, медичні сестри, усі працівники охорони здоров'я та ветерани медичної служби, від імені громади міста, міської ради і виконавчого комітету та від себе особисто сердечно вітаю вас із професійним святом Днем медичного працівника. Ви присвятили своє життя нелегкій та відповідальній, а водночас найгуманнішій і благородній професії. У будні і свята ви стоїте на сторожі життя та здоров'я людини. Ваш високий професіоналізм, чуйність і доброта приносять свої плоди у зміцненні здоров'я нашої нації. Скільки сліз, радості, вдячності бачите ви на обличчях своїх пацієнтів та їхніх близьких. Скільки людей завдяки вашим старанням знову відчули щастя і радість повноцінного життя. З вірою і впевненістю та відданістю клятві Гіппократа прямуйте в майбутнє, докладаючи всіх зусиль на допомогу хворим задля збереження життя і зміцнення здоров'я народу України. Шановні працівники галузі охорони здоров'я, прийміть сердечну подяку за вашу самовіддану працю, за врятовані життя, за здоров'я тисяч пацієнтів, за віру та надію, яку ви даруєте людям. Бажаю вам, вашим сім'ям щастя, міцного здоров'я, добробуту, успіхів на професійній ниві та Божого благословіння. І, звичайно ж, мирного неба нам усім.
Шановні присутні, до Дня медичного працівника від імені міської ради дозвольте відзначити грамотою та грошовою премією фельдшера з медицини Личманюка Олександра Степановича, а також вручити пам'ятні подарунки колективам Гайсинської центральної районної лікарні, головному лікарю Кохану Ігорю Васильовичу, районного центру первинно-медико-санітарної допомоги головному лікарю Кацан Тетяні Миколаївні та Гайсинському відділенню екстреної медичної допомоги головному лікарю Сандрачук Надії Володимирівні. Просимо вас на сцену.
Оплески! Оплески, будь ласка!